Вітаю вас, друзі! Сьогодні тридцять перше жовтня, понеділок. Багато хто сьогодні пов'язував цей день із обстрілами, які здійснювала опять Росія по енергетичній інфраструктурі України. Мовляв, дивіться, кожного понеділка він це робить. Я відверто скажу, не прив'язувався до днів тижня, чи до дат, чи до якихось там, ну, знакових речей, які б означали для Росії там щось. Їм приводу не треба. Їм привід один. Українці за своєю суттю, їм вороги, не, причини не зрозумілі, чесно кажучи, до цього часу, але вони очевидні, що у хворій уяві Путіна дійсно нас змалювали нацистами для всієї Росії, ну, принаймні для великої її частини. У своїй маячні або бредовій ідеї перемогти взагалі увесь світ Путін використовує дуже різноманітні інструменти. Ну, одним із них є зернова угода. Угода була підписана двадцять другого липня в дуже цікавий новий спосіб, коли окремо підписували ООН із Туреччиною, з Україною, і окремо з Росією. Фактично Україна і Росія між собою ніяких двосторонніх документів не фіксувала. Термін дії угоди сто двадцять днів. Ну і якось так сподівалися за цей період вивести двадцять чи то двадцять п'ять мільйонів тонн зерна, які знаходяться біля Одеси. Чому двадцять чи двадцять п'ять? Тому що точних даних не називалося. За цей час вдалося вивести менше десяти мільйонів тонн. От тут якраз і виникає запитання. А ця угода була про що? Про вивезення зерна чи це була політична угода? От про це сьогодні ми говорили детально в ефірі телеканалу «Апостроф». Я вам пропоную послухати цей невеликий ефір, чи то подивитися, як буде зручно, де ми, власне, шукали відповіді на ці запитання.
Якщо говорити про цю зернову угоду, бо вони, звичайно, що там теж почали одразу цю маячню нести, що це нібито з якогось судна, який по цьому зерновому коридору йшов, якісь удари були нанесені і вийшли з цієї угоди, то все ж таки ми бачимо, що Туреччина от в ці ігри грати не захотіла, вже дванадцять кораблів пішли, попри того, попри ці заяви про те, що виходить Росія з цієї зернової угоди. Отже, ООН та Туреччина погодили цей рух суден із портів Одеса, Чорноморськ та Південний. Вже вийшли кораблі, там триста п'ятдесят тисяч тонн агропродукції до країн Африки, Азії та Європи. Отже, у прес-службі Мінінфраструктури представники також ООН та Туреччини а зараз повідомили, що ведуть перемовини з делегацією Росії, продовжують шукати рішення для повноцінної реалізації зернової ініціативи. Нагадаю, що Росія заявила про цей свій вихід з зернової угоди, нібито через те, що була якась атака України на їхні кораблі Чорноморського флоту за допомогою Б П Л А. Ну, тут варто нагадати так, що ця домовленість була між Росією, ООН та Туреччиною. Україна тут в цих підписаннях документів жодної участі не брала. Ну тут реакція Ердогана цікава, дуже багато є таких інсайдів про те, що він був дуже і дуже розлючений. І от дуже багато Ердоган робив, аби свої амбіції такого медіатора відіграти, і вмовляв за стіл перемовин часто сідати. Кажуть, чи може його позиція змінитися от після того, що сталося, і, зокрема, ось до цього, ну, фактично ляпаса, я так розумію, від Росії?
Ну, я, чесно кажучи, не знаю там інсайдів, да? Можливо, Ердоган і розлючений. <laughs> Я, я цього не бачу.
Ну, не знаю, може, ну, ну, ну навряд, навряд чи він довольний тим, що сталося.
Мені видається, ну, ну, я, я так, можна допустити, що він не задоволений ситуацією, в нього все і хорошо йшло, вибачте, бабло капало, да, і все зашибісь. Вибачайте за прямоту мови, ну десь так виглядає. Ну, єдине, що там його інколи беруть за одне місце, да, і кажуть, що, ну, Ердоган, ти дещо не правий, давай з'ясуй трішки своїми картками, своїми російськими картками мір і так далі, тому подібне. Ну, по зерновій угоді дійсно, що ця історія, вона, мені так видається, не могла бути виключно ініціативою Ердогана. Те, що Ердоган отримав свої преференції з цього, там дешевше зерно і так далі, то так. І там дійсно він, ну, дещо, знову таки, з великою натяжкою там поліпшує свої геополітичні позиції. Але це, як на мене, це ні. Бо я не випадково згадую зараз картки МІР, торговлю, торгівлю, газовий хаб у Туреччині, там інші в нього інтереси. А зернова угода – це як один, знаєте, з приводів саме от угоди, бо тут е, дуже цікавий формальний момент. Е, мовляв, в якій конструкції може бути вималювана якась угода з Росією. Бо такої конструкції раніше не було. Прямого підписання угоди з Росією в Україні немає, а є через третю сторону – Організацію Об'єднаних Націй, ну і Туреччина, так? А то тоді можна з великою долею ймовірності допустити, і це абсолютно справедливо, що ця угода зернова, вона ж не була виключно ініціативою Туреччини. Ну, просто Туреччина як один з інструментів виступила. Переговори проводили і так далі, нібито фоново виглядає, ну, більш-менш прийнятно. Тому окей, да, нехай буде Туреччина. Це могла бути будь-яка інша країна щодо зернової угоди. Але чому я так говорю, що зернова угода сама по собі, вона мало містить економічного ефекту. Бо якщо брати офіційну статистику, скільки вивезено зерна за цей весь період, а це вже ну, майже чотири місяці, так, її дії, там плюс-мінус, зараз точно не згадаю дату, не настільки важливо, ну влітку вона почала діяти, так, то а, вивезено зерна із того об'єму, який є лише біля Одеси, там двадцять п'ять мільйонів тонн заявляли а, урядовці, вивезено там менше десяти. Тобто за цей весь період. Так це зерно минулого року. Це ж не цьогорічне зерно. А цьогорічне зерно взагалі ніхто нікуди не вивіз. Тобто є, є проблема економічна залишається. Так, це дещо на фоні зіграло дуже непогано на біржових ринках, де там ціна стабілізувалась, піднялася, нібито зерно з'явилось. Так, ну, є, є такі нюанси. Ми знаємо і випадки, коли навіть відмовляли від зерна, коли воно там приїжджало.
Тобто сама зернова угода – це більше політична складова. І от сьогодні він, маючи якісь домовленості з Путіном, я так розумію, він відчув, можливо, от я тут допускаю, Катю, ви дуже правильно, слушно говорите, що він е, схвильований, стурбований, збентежений, ну, там, тим, що ну, от Путін, він же ж не перший раз заявляв про вихід з цієї зернової угоди. І е, ці нібито удари по кораблям у Севастопольській бухті – це ж лише привід. Він же раніше говорив, припиніть постачати зброю до України, бо я вийду з зернової угоди. Та виходь, господи. Прости мене, я, ну от, розумієте, це вже ну, дістав. Ну виходь. І от добре, що зараз Організація Об'єднаних Націй, мені дійсно імпонує ця історія, бо я так думаю, що все-таки вони перебрали на себе ключову роль, ну, в тому числі з країнами Північно-Атлантичного альянсу розмова була, ну, можливо, не в форматі НАТО, да, якомусь іншому, що окей, кораблі можуть йти, дійсно може бути загроза удару по них з боку Росії, ми ж це розуміємо, так? Але е, і Росія розуміє, якщо кораблі, які не належать, наприклад, Україні, будуть завдані е, військовому удару зі сторони там Росії, то відповідна реакція може бути тоді по відношенню до Росії. Тобто зараз е, більше має нервуватися не Ердоган, гіпотетично, так, а Путін, про те, що його тупо сказали, ну, перепрошую, знаєте, як покійний Кузьма говорив, чувак, ти достав, да? Ти дістав усіх, значить все, ми їдемо, а далі там уже будемо вирішувати, тому що, ну, що, про що з тобою домовлятися, нема про що. Тому з зерновою угодою така історія. Як будуть події розвиватися далі, знову ж таки, подивимося. Якщо, наприклад, Росія проковтнеться, так, кораблі будуть виходити, тоді скажуть, так, слухай, тоді ця зернова угода про що була? Да? От теж тут питання дуже цікаве виникає. Тут багато нюансів і на тлі цієї угоди будуть грати. Але найголовніше, що от цією угодою, от зараз їхнє одностороннє там призупинення, вони сказали, чи вихід, не знаю, як там формально це все звучало, що насправді означає, що ця угода сама по собі з самого початку містила цей ризик. І на неї йти було треба, ну, лише з огляду, ще раз кажу, не економічний, а суто політичний. Вона стане приводом для більш рішучих дій по відношенню до Росії в будь-якому випадку. От гіпотетично, давайте ми допустимо варіант. Завдала Росія удару по одному з кораблів. Відповідь буде? Буде. Другий момент. Не завдала. Відповідь буде? Да, буде, але в плані тому, що е, Росію точно перестають боятися. Скажуть, та дивіться, вони ж ну, ні на що не здатні. Вони тільки здатні обстрілювати цивільну інфраструктуру в Україні. Все, крапка. Тобто будь-який крок зараз Путіна, і це лише один епізод, він от постійно програш, програш і програш. Він це усвідомлює. Я вам відверто скажу, що в мене таке враження, що він усвідомлює. Він, він тиран, він диктатор, він вбивця, але він не дурак, розумово маю на увазі. Він будує якісь свої логічні шляхи, тому що ланцюги втриматися там двадцять років при владі, ну я перепрошую, це треба вміти. Так, це треба, ну, розуміти, як процес відбувається, і тримати зазомбованим понад сто мільйонів населення, ну це дійсно е, талановитий тиран. Перепрошую, але це так є. І Нам не можна не зважати на це. І це виклик для нас, з яким ми зараз, ну, я вважаю, що справляємося. Дуже дорогою ціною, але справляємося. Тому зернова угода – це такий, як на мене, зараз вже очевидно політичний момент.
Але з іншого боку, чи очікували у Кремлі на ту реакцію, яку отримали на те, що сказала Туреччина, сказала ООН, що кораблі все одно підуть і відновили цей курсування цих кораблів?
Я думаю, так. Я думаю, що очікували, вони не могли не прораховувати. Я ще раз кажу, бо, ну, знаєте, ми ведемо дискусію інколи там і в ефірах, і поза ефірами. От єдиний приклад, як називати мобілізованих, чмобіки чи ні? Збройних сил України доволі неоднозначно з цього приводу відгукується. І говорять, що ви не думаєте, що вони в треніках прийшли, дійсно є такі факти, і, мовляв, з ними не треба воювати. Це армія, да, погано озброєна, сьогодні є факти, але їх, їм треба протистояти. І ці, ці прорахунки в Кремлі також є, бо що зараз відбувається? От, до прикладу, вчорашнє зведення Генерального штабу Збройних сил України за добу знищено майже тисячу осіб. Справа в тому, що мені так видається, Путін переслідує ще одну мету. Їх вбивають в Україні, їх знищують українці, а відтак протистояння росіян, які втрачають своїх родичів і близьких в Україні, буде спрямоване проти України, а не проти Путіна. І таких фактів багато, вони є. І вони кажуть, винний не Путін, а винна Україна. От, до речі, коли вони говорять, ми бачимо відео, де обурені, мобілізовані показують свою зброю стару, показують, як вони спілкуються з губернаторами, те, що в них нема одягу, губернатори там і щось поставили. Я от перепрошую, чому губернатори займаються забезпеченням військових? Вони ж не ставлять так питання. Часто навіть от пригадуючи акції протесту в Дагестані, то там показували, от жіночка, вона говорить, моєго сина відправили в Україну, на Україну, не підготовленим, як вони кажуть, на Україну, не підготовленим. Тобто, якби відправили його підготовленим, то окей? Ну от питання, правда? Вона ж не ставить питання, зачем ви його вообще туди на війну відправляєте? Їй головне, щоб він одягнений був, озброєний, підготовлений і підготовлений йшов вбивати українців. Підґрунтя протесту, база протесту, да, і база обурення в Росії, вона дещо інша. Тому і тут історія із цією зерновою угодою, я думаю, що також прорахована ними. Вони розуміли, але для них в будь-якому випадку, да, ця історія, ну, вона, ну от рух у зерновій угоді, він не те, що в будь-якому, такий випадок, для них програшний. Відповідно, буде якась реакція, буде фідбек. В чому він буде заключатися?
Можливо, в нових ракетних ударах вони будуть розповідати, дивіться, ми так далі, тому подібне. Але я допускаю того варіанту, що Росія дійсно вдасть, завдасть удару по одному з кораблів, і як план вони це розглядають, і будуть звинувачувати в цьому Україну. Так само, як вони, вони говорили про вже бойове зерно, бойові комахи, бойове зерно, ну послухайте. Але нам з цього смішно, так, ми дивуємося і там крутимо у скроні, кажемо, ну нереально ідіоти, да? А вони в це вірять. Так само, як я кажу, вони готові там йти вбивати українців, головне, щоб їх підготували. І в це вони повірять, вони скажуть, дивіться, Україна сама завдала удару е, по кораблі, да, вісім літ бомбили Донбас, да, чи дамбілі Бомбас, так і це. Тому це все в них працює на ІПСО дуже вдало.
Угу. А так, до речі, що вони зараз кажуть? Там заявили, що повністю готові замінити українське зерно на світовому ринку. Це заява не абикого, це голова Дмитра Патрушева, голови Мінсільгоспу Р Ф. Він зазначає, що Росія готова впродовж найближчих чотирьох місяців безоплатно поставляти найбіднішим країнам до півмільйона тонн зернових. Роботи ці будуть за участю надійного партнера Туреччини, каже Патрушев. Втім, сам президент Р Ф поки що не планує розмовляти із Ердоганом, поки що немає таких планів, це вже сказав речник господаря Кремля Дмитрій Пєсков. А фактично це що? Це ланцюжки цього продовольчого шантажу? Чи що це таке? Чи це те зерно, яке вони вкрали з тимчасово окупованих територій?
Я думаю, що і це в тому числі. Я бачив заяву просто про п'ятсот тисяч тонн, тобто не, не там щомісяця чи щотижня, да, п'ятсот тисяч тонн. А ми говоримо про об'єми, бо це маніпуляція також. Ну, знаєте, часто глядачі, слухачі, читачі не вчитуються цифри, ну їм це і не потрібно. Ну, п'ятсот тисяч тонн, там півмільйона виглядає, правда, багато. Ну, дійсно багато. Але якщо говорити про об'єми зерна, яке постачає Україна на світовий ринок, то ми з вами згадали цифру в двадцять п'ять мільйонів тонн лише біля Одеси, а не вивезеної сільгоспродукції з України за минулий рік дев'яносто мільйонів тонн. Тобто це, ну, взагалі неспівставні цифри. Це чергова маніпуляція. Мовляв, ми готові, а тут так само ж і на Росії будуть думати, ми готові. Ні. Ну, я більш ніж переконаний, що в Організації Об'єднаних Націй, Європейському Союзі, ну, послухали, ну, сказали, ну, ну, знову ж таки, вибачте, ну, ідіоти, ну, за кого ви тримаєте? Це на кого розраховано? Ну, п'ятсот тисяч тонн, на кого ви розраховані? Це ви поставите за п'ять місяців. Ми говоримо про те, що за чотири місяці вивезли біля десяти мільйонів тонн з Одеси, да? Там менше десяти мільйонів тонн, а тут п'ятсот тисяч, ну, там впродовж року чи скільки. Тому, звісно, Патрушев тут діє в парадигмі російської політики, і ми добре знаємо, що Дмитро Патрушев – це один із претендентів на заміщення Путіна. Батько його Патрушев очолює Радбез Російської Федерації, в колишньому КГБіст.
Нібито, да, друг Путіна, але я думаю, що він спить і бачить, аби поставити там свого сина. Ну, а тут такий нібито жест доброї волі, чому ні, дивіться, Дмитро Патрушев переймається долями знедолених африканських е, людей. Да. Це все, ну, дійсно маніпуляції найвищого гатунку, на жаль, так. І найближче засідання Радбезу ООН саме буде присвячено цій зерновій угоді, де знову Небензя буде розповідати, який він дуже класний, а потім втікати, щоб йому не задавали запитань. Нічого нового, Росія в цій частині не змінюється. І, на жаль, коли я навіть чую риторику російських ліберальних опозиціонерів, то ну, я ну, не, не бачу в них відчуття реальної картини, що де відбувається. Навіть там є проблема, вже не кажучи у тих, хто перебуває при владі. Ну, от підсумовуючи таку невелику дискусію, розмову, коментарі мої, можу ще раз сказати, що зернова угода з самого початку була доволі контроверсійна.
Ну так.
Носила вона швидше політичний характер, але для Росії в будь-якому випадку вона означає пастку. Все, що робить Росія, для неї на сьогодні це пастка. Все, що робить Путін, для нього завершиться провалом. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, за це я вам буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!